Друзі, привіт! Я сьогодні завітала в магазин Петриківка, і ми разом подивимось усі акції, які діють з першого по двадцять перше вересня. Покажу вам різні категорії товарів, щоб ви нічого не пропустили. Бажаю всім приємного перегляду. Одразу почнемо з ковбас сервелат чорний від торгової марки Дергачі вищого сорту. Ціна триста сорок гривень за один кілограм. Далі в нас ковбаска салямі з сиром від торгової марки Ковбасна майстерня. Лише двісті гривень за один кілограм. Дуже гарно виглядає. По акції маємо гарні пропозиції. Ковбаса селянська вищого сорту всього сто вісімдесят гривень за один кілограм. Кров'янка домашня сто п'ятнадцять гривень, дуже вигідно. Ковбаса куряча двісті п'ятдесят за кілограм. По акції сосиски філейні сто п'ятдесят гривень кілограм. Сосиски з яловичини двісті вісімдесят гривень за кілограм. Сосиски молочні по двісті сорок п'ять гривень. Бюджетний варіант сосиски делікатні по сто гривень, з вершками сто шістдесят п'ять. Сарделі гурман сто двадцять п'ять гривень, італійські і домашні сосиски по двісті, королівські сто дев'яносто п'ять, з сиром сто дев'яносто. Сарделі з яловичиною двісті дев'яносто і ось такі сарделі з сиром сто п'ятдесят п'ять гривень за один кілограм. По акції сардельки козацькі сто сорок гривень кілограм. Торгова марка Франківські ковбаси. Новинка. По акції ковбаса з яловичиною всього дев'яносто гривень за один кілограм. Ковбаса любительська вищого гатунку. Ціна сто сімдесят гривень з карткою зелена. Насіння смажене підсолене сорок гривень сто двадцять грамів. Насіння смажене преміум сорок гривень, теж вага сто двадцять грамів. По акції пюре фруктовий салатик і яблуко банан тридцять вісім гривень двісті грамів. Це для діток. Сік смузі, мультифрукт, яблуко груша і яблучний двадцять чотири гривні. Бюджетне печиво жорик-обжорик чотири гривні сорок копійок, вага в упаковці п'ятдесят грамів. Молоко варене згущене по акції п'ятсот грамів шістдесят гривень. Томатна паста по тридцять гривень від Макмай. Томатна заправка до борщу двадцять гривень двісті сорок грамів. Торгова марка Жирнов. Хліб з насінням чія по сорок гривень, торгова марка Ілона чотириста п'ятдесят грамів. І хліб Равело тридцять чотири п'ятдесят, вага чотириста п'ятдесят грамів.
Хліб гречаний сорок гривень п'ятдесят копійок. Сметана двадцять відсотків жиру, молочний острів шістдесят гривень. Янтар сир плавлений по сто сорок чотири гривні і сиркова маса з родзинками і курагою. Ціна за кілограм дев'яносто гривень. Яйця по п'ятдесят п'ять гривень за десять штук. Риба івасі тушка шістдесят п'ять гривень двісті п'ятдесят грамів у банці. Новинка морська капуста, торгова марка «Водний світ» двісті грамів сорок шість гривень. М'ясо мідії чотириста п'ятдесят гривень і оселедець філе двісті сімдесят гривень за кілограм. По акції дуже смачна скумбрія холодного копчення без голови. Ціна за кілограм триста гривень. Аромат стоїть неймовірний. Ставрида по триста гривень за один кілограм. Теж дуже свіженька, мені подобається, як вона виглядає. Йогурт, полуниця, персик абрикос, ще є варіант манго-ананас і вишня-черешня, півтора відсотка жирності від торгової марки Радомо, ціна двадцять шість гривень. Йогурт Натураль Фарм Фреш п'ятдесят п'ять гривень. Кефір від Радомо сорок чотири гривні, один відсоток жиру, вісімсот сорок мілілітрів. Сметана Farm Fresh двадцять відсотків жиру за стакан п'ятдесят три гривні. Новинка сметана двадцять відсотків двісті грамів сорок гривень. По акції плавлений сирок Звенігора оригінальний вісімнадцять дев'яносто за сімдесят грамів. Моцарела Максі сорок п'ять гривень сто двадцять п'ять грамів в упаковці. Масло селянське сімдесят два і п'ять відсотка жиру. Ціна двісті гривень за кілограм. Новинка сир плавлений янтар шістдесят відсотків жиру, сто вісімдесят грамів сорок гривень. Крем-сир вершковий шістдесят відсотків жиру, триста двадцять гривень кілограм. Тепер перейдемо на сири. Сир український триста вісімдесят гривень за кілограм. Сир голландський софіївський чотириста сорок гривень. Сир п'ятдесят відсотків жиру Добродар від Звенігора чотириста шістдесят гривень, свіжа акція. Кому традиційний триста сімдесят п'ять гривень з карткою зелена. Голландський від Звенігора, мій улюблений триста п'ятдесят гривень за кілограм, сорок п'ять відсотків жиру. Сирний продукт голландський Томанівка сто шістдесят п'ять гривень. Сир європейський по двісті шістдесят гривень, горіховий двісті п'ятдесят п'ять, сорок п'ять відсотків жиру. Наполеон по акції домашня випічка двісті двадцять дві гривні за один кілограм. Гарна ціна. Смачний тортик. Пінчер з вишнею, торгова марка Бріош, по двісті шість гривень за один кілограм, свіжа акція.
Ще дуже гарні горішки зі згущеним молоком по сто дев'яносто чотири гривні за один кілограм. Чай каркаде від торгової марки «Золотий слон» сімдесят грамів в упаковці двадцять гривень. Новинка вишня в шоколаді, торгова марка Бриош двадцять п'ять гривень за одно тістечко. По акції тістечко Туті Фруті від Кондитер Дніпро тридцять п'ять гривень за одну штуку, супер вигідно. Тістечко Ягідний бум від Кондитер Дніпро тридцять п'ять гривень за одну штучку. Слойка мережево з персиком. Дуже гарно виглядає, двісті п'ять гривень, це ціна за один кілограм. Тістечко Макарунс по дев'ять дев'яносто одна штучка з різними смаками. Тут їх три. Трубочка з вершками по сто дев'яносто п'ять гривень за один кілограм. Ще покажу вам ціни на власну випічку після шостої вечора мінус двадцять відсотків, нагадую. Рогалик з повідлом двадцять шість гривень за одну штуку. Булочка з маком двадцять гривень. З родзинками шістнадцять дев'яносто, булочка з вишнею по дев'ятнадцять гривень, плюшка з цукром шістнадцять, булочка з корицею тринадцять гривень за одну штуку. Ось такі акції ми сьогодні з вами подивилися. Дякую всім за перегляд. Пишіть у коментарях, що вам сподобалось найбільше. До нових зустрічей!